Вітаю, друзі! Сьогодні у Львові на стадіоні України відбувся контрольний поєдинок між львівськими "Карпатами" та футбольним клубом "Львів". Гра завершилась в нічию з рахунком нуль нуль.
Не радісті, не горе, що не програли, не виграли. Хороший спаринг з хорошим суперником. Все-таки прем'єр-ліга, а ми хочемо туди, туди попасти, тому і граємо з командами на рівень вищий. Ну, я думаю, що ми зіграли добре, бо не пропустили. Трошки треба додати в атаці, щоб забити гол. Я думаю, що все попереду, з часом ми будемо вигравати такі поєдинки. Працюємо на навантаженні, але показуємо хорошу гру, на мою думку. І команда теж, я думаю, що ми задоволені нашою грою. Є, звичайно, компоненти, які треба додавати, але не все зразу, як то кажуть. Я майже відразу, як в своїй команді, бо, бо багато хлопців, з якими раніше працював, так само Андрій Богданович, з якими працювали вже раніше, тому все добре, все дуже добре, навіть можна сказати.
Команда вищої ліги, було з ними дуже приємно грати, дуже хороша команда, організована. Але нас зараз збори, нас добре готують, ми витримали цю нагрузку і вистояли з командою вищої ліги. Дуже задоволений вернутися додому, мені це ну, дуже приємно, я вже хотів давно вернутися. Ми в кожному матчі мусимо перемагати, щоб виходити в вищу лігу. Ми команда, яка має бути в вищій лізі, ми це заслуговуємо. Був готовий до гри, ми знали, нам Юрій Богданович підказав, все правильно сказав, що буде бійцівська команда, нам не треба підлаштовуватися під їхню гру, грати свій футбол. Ну, і я вважаю, нам вийшло, не забили свої моменти, але загалом зіграли добре.
Наступний поєдинок львівські "Карпати" проведуть проти івано-франківського "Прикарпаття" дванадцятого серпня на стадіоні Україна у Львові. Підписуйтесь на ютуб канал "Зелено-білих", щоб не пропустити нових відео.